Євгеній Красняник вперше долучився до змагань із дартсу для людей з інвалідністю. Чоловік реабілітується після поранення, яке отримав під час бойових дій.
Мозги розряджаються трошечки. Поспілкуватись можна, поіграти, познайомитися з новими людьми.
Такий фізкультурно-оздоровчий захід із дартсу серед людей з інвалідністю провели Полтавський обласний центр «Спорт для всіх» спільно з осередком «Союз осіб з інвалідністю» та Полтавської федерації з дартсу.
До заходу долучилися близько дев'яноста учасників з десяти територіальних громад. Громади – це Лубенська, Полтавська, Новосанжарська, Ланівська, Карлівська та інші. Учасники поділені на три категорії – це професіонали, новачки та особи, які знаходяться на колясках.
Наші змагання, вони проводяться як по принципу олімпійському, головне не перемога, а участь. І вони передбачають такі види змагань, які були б доступні різним нозологіям людей з інвалідністю. Тобто найголовніше завдання цих змагань про те, щоб люди відчули радість спілкування, радість, азарт боротьби.
На захід приїхали люди з інвалідністю із десяти громад Полтавщини. Також серед учасників були ветерани війни в Афганістані, АТО ООС та повномасштабного вторгнення. Долучився і Владислав Лазебник.
Перед змаганням попробував кинути, вроді виходить. Потім розказали правила, що треба, скільки треба вибити, як вибити. Отстрілявся, не вийшло перше місце. Ну, пойдет і так.
Тільки власним прикладом можна якось людей, які отримали інвалідність, заохотити до подібних заходів. Тому що ну, зазвичай вважається, що якщо щось уже і трапилось, то сидимо вдома, думаємо, як далі жити. Зараз кількість бажаючих збільшується і, скажімо так, навіть десь проситься збільшення самої кількості таких заходів.
Для різних категорій облаштували окремі локації.
Дисципліни розподілені е, по критеріям. Е, Новачки грають у нас по спрощеній системі, е, професіонали по класичній системі триста одне очко е, від трьохсот одного е, кидаємо до нуля. Хто перший е, до нуля дойде, той і виграв. Люди, які е, змагаються е, стоячи, вони змагаються по класичній системі. Е, Відстань е, дош-, від дошки до рубежу однакова. У візочників е, відстань коротша, так як рекомендує Федерація дартсу України і Всесвітня Федерація.
Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.